This is a symbol of hope, and we shall go together as brothers and sisters in order to make sure that children in future can get this care and this hope. All the best and congratulations. Of course, the governor has been pushed.
Перших прийомних дітей ми взяли в родину у 2012 році. Це були два хлопчики, рідні брати, Саша, Олексій. Вони були після інтернату, а після інтернату завжди складно адаптуватися в сім'ї дітям.
Ми почали роботу для дітей України 20 років тому. І протягом всіх цих років ми підтримували сім'ї, які були в надзвичайно вразливому становищі.
Ми жили в шостому будиночку, дитяче містечко в Броварах. Запропонували нам стати мамою і татом для дітей, які потребують цього, які знаходились в інтернаті. Це були колосальні зміни. Це природні, коли діти є в сім'ї. У нас Софійка особлива дитинка, в неї інвалідність, але я теж бачу її щасливі очі, і це надихає, тому що коли вона приходить, обнімає тебе, цілує, каже: "Мамулечка, я тебе люблю". Ну, це додає сил.
Найбільше наше досягнення в масштабах країни – це створення комплексної системи супроводу дитини, що позбавлена батьківського піклування, від маличку до дорослого віку.
СОС «Дитяче містечко» розпочали будувати у 2006 році. Коли я прийшла, я бачила, зустрічала маленьких дітей, яким було по 2 рочки, а зараз це молоді люди, які дорослі, вони стали успішні, вони працюють.
Луганська програма розпочала свою діяльність у 2012 році. Розвивали сімейні форми виховання і працювали з сім'ями в складних життєвих обставинах.
Ми підтримуємо дітей і після виходу з сімейних форм виховання.
Ми готуємо повноцінних, самостійних, творчих громадян і хороших батьків і мам, які своїх дітей будуть виховувати теж в любові, бо тому що їх самих любили. І ми продовжуємо те, що робили завжди – супровід сімейних форм виховання, прийомних сімей і дитячих будинків сімейного типу.
З початку війни ми ні на мить не зупинялися підтримувати наші родини.
Ми охопили на даний момент з початку бойових дій 335 тисяч осіб, батьків і їх дітей, екстреною допомогою, часто буквально рятуючи життя.
І досі ми робимо це від Запоріжжя до Закарпаття, від Чернігова до Миколаєва.
У 2021 році з'явився в нас ще шелтер для жінок, які постраждали від насильства в сім'ї.
З повномасштабним вторгненням ми розгорнули активну, різноманітну програму допомоги дітям, які постраждали від цієї масштабної навали. Ми запустили таку нову програму, на жаль, на то є болюча необхідність, підтримки поранених дітей.
Ці родини отримують повноцінну комплексну допомогу від психологічної до матеріальної.
До тих сімей, з якими ми традиційно працювали, додались сім'ї внутрішньо переміщені з дітьми.
Можна сказати, що ми батьки-вихователі вже 12 років. У нас 3 хлопчика і 2 дівчинки. Коли розпочалась війна, ми 2 місяці пробули в окупації. Там все, що було в будинку, все затоплено. Просто біль втрати дуже сильна. Тут чудово нам запропонували чудовий будинок, у дітей затишні кімнати. Дітям дуже подобається. Ми дуже вдячні СОС «Дитяче містечко» за підтримку, за матеріальну, за фінансову.
Ми дуже вдячні соцмістечку і в основному, людям, які були поряд, бо все, знаєте, починається з людини.
СОС «Дитяче містечко» – це як другий дім та опора, яку я відчуваю навіть після виходу з сім'ї. Дякую вам за те, що ви робите.
Хочу також подякувати вам за родину. Також хочу вам подякувати за молодіжну програму, яка зробила великий внесок в мій розвиток, за вашу допомогу на протязі всього цього часу. І ще раз вітаю вас. Ура!
Ви неймовірні на своєму шляху допомоги дітям та родинам.
Завдяки СОС я знаходжу сім'ю, яка мене підтримує і любить.
20 років ви займаєтесь дуже важливою справою для українських дітей та їх родин.
Дякую вам за допомогу. Ваша праця для мене дуже важлива.
Побільше сміху та радощів у наших дитячих містечках.
Дякую вам, що навіть в нелегкий момент для України ви такі ж мотивовані та націлені на результат.
Щиро вам дякую за вашу плідну працю та ваші старання.
Війна розкидала нас по світу, але в серці, і в душі, і в думках ми з вами назавжди. Ми відчуваємо вашу допомогу, вашу присутність в нашому житті.
Я дуже вдячна СОС за той час, який я провела в СОС дитячому містечку.
Щиро вітаємо нашу організацію СОС Дитяче містечко.
Бажаємо і надалі розвиватися. Зичимо усім миру, радості і підтримки.
Бажаємо, щоб кожна дитина мала щасливу сім'ю.
Дякуємо, що ми частина родини СОС Дитяче містечко.